Спітнілі та розлючені з Донецька повернулися футбольні вболівальники. Утім, не лише поразка збірної України їх засмутила.
Три вагони не працював кондиціонер.
Вот кондиционеры, вот наша министру.
Колесникову привет!
Привет, да, ну как это так, такие деньги?
Кондиціонери не працювали у трьох вагонах першого та другого класу. Квиток до першого, наприклад, коштує більше 500 гривень. Недешевий білет Олександр купив, щоб встигнути на літак до Ізраїлю, звідки прилетів уболівати за Україну.
55 евро за сауну. Мы заплатили за сауну. За эти деньги мы могли пойти в сауну, в которой мы еще могли пойти и помыться. Хотя бы элементарные салфетки мокрые, чтобы вытереть вот эту физиономию.
6,5 годин у вагонах пітніли майже 200 людей. Поки їхали, навіть скаргу почали писати. Зібрали підписи майже всіх невдоволених і збираються віднести до профільного міністра. Помітивши паніку, хюндаївські стюарти відчинили вікна і вибачилися перед пасажирами.
Это было бы другое, если бы нас хотя бы поставили в известность, когда отправился поезд, что три вагона поезда, по меньшей мере, не работают.
Техперсонал потяга стверджує протилежне.
Людей попереджали, как бы в поїзді, коли вони при посадці попереджали, що не працює, все як положено.
Чому у потязі, який залізничники називають найсучаснішим і найкомфортнішим, не працює система клімат-контролю, персонал «Hyundai» не знає. Кажуть, причину несправності питатимуть у корейських майстрів, які зробили состав.
Не все новеньке, хорошо працює.
В Укрзалізниці ситуацію не коментують. Кажуть, нещодавно створили окреме підприємство, відповідальне за експлуатацію швидкісних «Hyundai'їв» і «Шкод». Робітники компанії були у потязі і задуху зафіксували. Утім, спілкуватися із журналістами теж відмовилися. Ображені пасажири хочуть компенсації і вже думають, як повернути гроші. Для цього, кажуть юристи, несправність треба було зафіксувати, щоби потім довести, що послугу надали неякісно.
Я б радив говорити про процесуальну співучасть. Тобто це коли багато позивачів подадуть до одного відповідача. Тоді буде легше доводити ці обставини. Але відверто скажу, якщо на сьогоднішній момент по гарячих слідах не сформувати доказову базу, то довести буде дуже важко.
Юрист каже, судова тяганина може тривати не один місяць. Повну вартість білета не повернуть, можуть компенсувати лише частково за відсутність комфортних умов.
Україна!
Юлія Фінгарет, Ігор Коваленко, П'ятий канал.